Синя, вишнева і зелена. Таких кольорів купують шкільну форму у Тернополі. Та одним кольором не обмежитися. Вибір фасонів дитячого одягу тепер величезний. Зараз шкільна форма – це не стандарт, а гарний, індивідуальний і зручний для дитини одяг. Виробники підходять до справи із неабиякою фантазією. Задекоровані гудзики, пишні або навпаки скромні комірці, спіднички прямі або кльош.
Цього року дуже гарний вибір шкільних форм. Особливо зараз беруть сарафанчики і піджачок. Також багато є різних гольфіків та безрукавочок. Блузочки зараз дуже мають гарні бантички біля комірця. І також дуже гарні рукави з гарними гудзичками зараз в моді. І окремо спіднички, бо вони також оздоблені різними бантиками і різними гудзичками.
Від такого вибору очі розбігаються. Для хлопців штани, сорочки з різними візерунками і піджаки. Для дівчаток сарафани, блузки, сорочки, гольфи, спіднички. Софійка і Даринка у виборі шкільної форми безпосередньо беруть участь. Дівчатка оновки люблять, а тим паче, що в цьому одязі будуть ходити в школу чи не щодня.
Я вибрала для себе вузьку спідничку і дуже гарну блузку. Мені оця форма дуже подобається. Мені дуже подобається цей сарафанчик і піджачок. Я думаю, що ця форма мені дуже пасує.
Мама дівчаток розповідає, вибору шкільної форми надає великого значення. Поєднати треба і якість, і ціну.
Зараз, в теперішній час, так як у мене троє діток, то мені дуже важливо, щоб мені підходила і якість, і ціна. І я вам скажу, знаєте, як кожного разу, коли йдеш купувати дитині одяг, шкільний одяг, в якому дитина кожного дня, більшу частину дня фактично знаходиться, то як хочеться зайти в магазин з посмішкою, то так і з нього вийти з покупкою і з тою самою посмішкою.
У магазині «Смайл», що в торгівельному центрі «Орнава», розповідають, правильний вибір шкільної форми дуже важливий, передусім для здоров'я дитини. Найкраще купувати одяг з натуральних тканин. Тут вигода подвійна – і користь для здоров'я, і довговічність, бо перуться такі речі значно краще. Не менш важлива і ціна шкільної форми. Для дівчаток спіднички коштують від 140 гривень, блузки від 120, для хлопчиків сорочки 120 гривень і вище, піджачки від 400. Обійдеться повністю форма для школяра мінімум 470 гривень.
Можна підібрати собі окремо, наприклад, піджачок і спідничку, то зазвичай, якщо окремо, то виходить трошки дорожче. А якщо брати разом в комплекті, то чуть-чуть дешевше, але там різниця невелика, десь близько 10-20 гривень. Тому можна брати так і так.